Привіт! Я рада вітати тебе на каналі і пропоную розпочати сьогодні ранок без набряків. І якщо ти очікуєш тут, що ми будемо зараз виконувати якісь незрозумілі стрибки, можливо, ти бачив такі комплекси, то я тебе трохи розчарую. Лімфатична система – це доволі складна система, яка розміщується у нас по всьому організму. І тому, аби дати такий активний буст до її запуску і, відповідно, до зменшення набряків зранку, нам необхідно почати працювати від стоп до кінчиків пальців. Тому ми зараз за десять хвилин саме це і будемо робити. Пропоную розпочати. Ми починаємо саме зі стоп. Ми ставимо стопи на ширині плечей і по черзі, притискаючи п'ятку, піднімаємо пальці догори. Намагайся тулуб сильно вперед не подавати. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Далі ми ставимо п'ятка до п'ятки, носочки у нас ідуть в сторони, руки залишаємо на поясі і зараз робимо підйоми на носочки на десять повторень. два. Видих наверх. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Ставимо стопи на ширині плечей. І зараз ми будемо робити перекати на зовнішній край стопи і на внутрішній. Працюємо на десять, дев'ять, вісім. Руками не треба повторювати, це я візуалізую рух стопами, можливо, якщо тобі не дуже добре видно. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять повторень. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Далі ми опускаємось на килимок, ми займаємо положення планки. І дивись, у нас початково ми зараз ставимо кість над плечем і вирівнюємо одну ногу в коліні, іншу залишаємо під тазом. І ми уявляємо, що ми позаду тиснемо в стіну і рухаємось п'яткою назад. Таким чином ми включаємо гомілку в роботу і працюємо тут на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І затиснули на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зараз змінюємо положення ніг. І тепер ми працюємо протилежною ногою на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затиснули і затримались. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємо коліно над тазом. Коліно стоїть на ширині тазу. Пальці ставимо трохи ширше, пальчики максимально в сторону. Стопи на півпальці. І зараз ми штовхаємо таз наверх і виходимо в собаку мордою вниз. Погляд на великі пальці ніг. Тягнемось животом до стегон, спина пряма. І затримались на п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Повертаємось на килимок. І ми зараз працюємо з тобою однією ногою і робимо рух в кульшовому суглобі. Дивись, ми ведемо коліно назад, в сторону і стегно повертаємо вперед. Назад, в сторону, повертаємо вперед. Два, три. Намагайся не завалюватись назад. Чотири, п'ять, добре. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І зараз цією ногою, якою ми працювали, ми йдемо трохи позаду опорної ноги. І штовхаємо назад. У нас буде навантаження тут в сідниці. Ти відчуєш таке невелике розтяжіння. Переднє коліно сильно не відривай. І працюємо на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємо коліно в початкове положення. І зараз будемо працювати протилежною ногою. Плечі під, кісті під плечима. І ведемо коліно назад. І повертаємо вперед. Назад. І повертаємо вперед. десять, дев'ять, вісім, сім. Погляд між долонь. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опорну ногу ми заводимо за ту ногу, якою ми тільки що працювали. І зараз штовхаємо таз назад і тягнемо сідницю. десять, дев'ять, вісім, сім,
шість, п'ять, чотири, три,
два, І один. Добре. Повертаємо коліна на килимок, долоні в сторону, стопи на півпальці і поштовхуємо таз наверх, собака мордою вниз, спина пряма. Ми сідалищними буграми тягнемось наверх до стелі або до неба, як я, наприклад. І тут ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на килимок. Супер. Зараз ми йдемо в випад. Задню ногу ми повністю вкладаємо на килимок і прибираємо задню, задню стопу і прибираємо з півпальців. Долоні у нас ідуть на килимок. Таз максимально штовхай вниз, не залишай ось тут його на горі. У тебе коліно знаходиться під п'яткою. Так, долоні у нас на килимку. І ми зараз одноіменною рукою працюємо до сідниці. Вдих. І на видиху повертаємось. Один. Вдих. Великий палець дивиться в стелю. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. І ще три повторення. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І вдих. Видих. Десять. Собака мордою вниз. Погляд на великі пальці. Коліна у нас зігнуті. Сідалищними буграми тягнемось до стелі. Опускаємо коліна на килимок і протилежною ногою йдемо в випад. І зараз ми йдемо долонею назад, великий палець дивиться в стелю до сідниці. Видих, повертаємось десять. Вдих, видих дев'ять, вдих, видих вісім, вдих, видих сім, вдих, видих шість, вдих, видих п'ять, вдих, видих чотири, вдих, видих три, вдих, видих два. І ще один раз. І закінчили. Добре. Задню ногу на півпальці. Ведемо передню ногу назад. Собака мордою вниз. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опускаємо коліно на килимок. Кісті знаходяться під плечима. І ми зараз працюємо хребтом і робимо кругові оберти. Ми тягнемось животом вниз, лопатки зводимо. І на видоху ми округлюємо спину і тягнемось лопатками до стелі. Наверх видих два.
Видих. Три. Не поспішаємо. Чотири. Погляд у тебе йде між пальців. П'ять. Зараз ми працюємо в протилежну сторону, округлюємо спину і тягнемо з животом наверх. Зараз округлили спину, лопатки відводимо від хребта. І коли тягнемось вниз, навпаки зводимо. Три. І ще два повторення. Добре. І ще один. І ми молодці тут. Супер. Стопи прибираємо з півпальців, ведемо сідниці назад на п'ятки. Коліна в сторону, долоні залишаємо попереду. І чоло вкладаємо на килимок. І тут затримуємось на десять рахунків. десять, дев'ять, вісім, два, один. Супер. Обережно піднімаємось зараз. І залишаємось сідницями на п'ятках. Ми тягнемось долонями наверх, пальці у нас дивляться в сторону, у нас такий кактус буде. Ми зараз лопатки зводимо, намагаємось підтягнути живіт до себе, опускаємо таз вниз, підкрутили, живіт сильний, тягнемось наверх і на видиху лопатки зводимо і ведемо лікті вниз, вдих. І видих два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Долоні йдуть паралельно до підлоги. І ми по черзі працюємо правим, лівим ліктем назад. Два, три. Опускай плечі, не підтягуй їх до себе. Чотири, п'ять. Живіт сильний. Шість. Добре. Видих. Сім. Видих. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Зараз долоні йдуть через сторону наверх. Робимо вдих, тягнемось до стелі. Видих, опускаємо плечі. Наверх вдих, вниз, видих. І ще один раз. Вдих і вниз, видих. Супер. Я дуже дякую тобі за цю маленьку практику, за те, що ти змогла подякувати і пробудити своє тіло до роботи. І до зустрічі!